Відвантажуємо Соліс двадцять шість екстра з фрезою метр п'ятдесят. Повний привод, трьохциліндровий двигун Mitsubishi. Колія метр десять, можна зробити метр двадцять. Перекриває тракторець фреза. Ось такі ножики. Соліс двадцять шість екстра з фрезою метр п'ятдесят. Робочий захват фрези метр сорок сім. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр, траса Київ-Одеса. Трактора, навісне причіпне обладнання. Запрошуємо до нас на майданчик.